Вихідні дні – це коли десь можна відпочивати.
Вихідні – це понеділок.
Вихідні – це коли ти вдома. Вихідні дні – це субота і неділя.
Вихідні – субота і неділя.
Неділя, вихідні і субота.
Я йду до школи, а в, а в вихідні вдома сплю. Вихідні, ні, вихідні, неділя і п'ятниця.
Вихідні – це, ну, можемо сказати, що це коли у людини отпуск, та й вона, та й вона вдома сидить.
Коли нас ведуть в садочок.
Будні – це свята, до школи ходять діти.
Робочі. Будні дні – це четвер, п'ятниця, субота. Це коли діти ходять до школи.